Затримано організатора незаконного виїзду за кордон, пообіцяв переправити до Польщі за 9 тисяч доларів. Напад із сокирою на Львівщині чоловік тяжко поранив односельчанина, постраждалий у реанімації. Львівські медики врятували священника з 70% опіків. Смертельне ДТП у Яворівському районі. Кухарка побила чоловіка каструлею. Про це та більше сьогодні у новинах в темі. В студії я, Олег Корейба. Не забудьте підписатись на наш канал, поставити дзвіночок, аби не пропустити жодного відео, та обов'язково залишити свій коментар. За 9 тисяч доларів пообіцяв переправити до Польщі. На Львівщині затримано організатора. За процесуального керівництва спеціальної прокуратури у сфері оборони Західного регіону повідомили про підозру 27-річному мешканцю Львівщини за фактом організації незаконного переправлення осіб через державний кордон України. За даними слідства, підозрюваний за 9 тисяч доларів США пообіцяв військовозобов'язаним влаштувати трансфер до країн Євросоюзу через Білорусь. Чоловіка мали привезти у готель на Рівненщині, а наступного дня супроводити до кордону. Підозрюваний запевнив, що по той бік кордону зустрінуть іноземні прикордонники з Білорусі і допоможуть дістатися до Польщі, де він зможе оформити статус біженця. Для уникнення проблем на блокпостах підозрюваному видали заповнені повістки, які треба було пред'явити у разі перевірки. Правоохоронці затримали цих осіб під час обшуку в автомобілі та помешканні підозрюваного виявили грошові кошти, виручені від протиправної діяльності, чорнові засоби, засоби зв'язку та інші докази. 49-річний мешканець Львівщини під час сварки тяжко поранив односельчанина сокирою. У вівторок, 18 лютого, у Опака Східницької на Львівщині під час сварки місцевий мешканець поранив сокирою знайомого. Постраждалий перебуває в реанімації у важкому стані. За даними поліції Львівщини, інцидент стався увечері близько 21:30 між 49-річним мешканцем та його 61-річним гостем, також мешканцем села. Виник конфлікт, під час якого молодший з чоловіків завдав старшому численних ударів по голові та інших частин тіла, а також завдав удару сокирою по правій руці. Зараз травмований перебуває у реанімації. Поліцейські розшукали та затримали нападника. Слідчі повідомили йому про підозру в умисно тяжкому тілесному ушкодженні. Винуватцю загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Львівські лікарі врятували священника смертельними опіками після вибуху котла. Постраждалому з Тернопільщини ввели медикаментозний сон і перевезли на лікування до Львова. Медики провели постраждалому кілька операцій з пересадки шкіри, очищення ран і переливання крові. 33-річний священник з Тернопільщини Андрій Бойко отримав 70% опіків поверхні тіла внаслідок вибуху котла в своєму будинку. Випадок стався 1 січня в селі Мельниця-Подільська. Отець Андрій почув дивний звук у будинку і коли підійшов усередину, стався вибух. Його терміново госпіталізували та везли в медикаментозний сон, а наступного дня перевезли до лікарні Святого Луки у Львові.
де працює найбільше опікове відділення в Західній Україні. Медики провели серію складних операцій: очищення ран, пересадки шкіри, неодноразово переливання крові. Священик пробув у реанімації майже місяць. Після стабілізації стану з ним почали працювати реабілітологи. Завдяки лікуванню та фізичним вправам отець вже самостійно дихає, говорить і навіть сідає. Потрійна ДТП на Львівщині. Серед постраждалих є загиблий. Дорожньо-транспортна пригода трапилась 18 лютого близько 7 години ранку. В одному з сіл Яворівського району, як попередньо встановили правоохоронці, водій мікробуса Volkswagen Транспортер, 27-річний житель Львівської області, виїхав на смугу зустрічного руху, де скоїв зіткнення з авто ВАЗ під керуванням 62-річного мешканця Яворівщини. Від отриманих внаслідок ДТП травм кермувальник Volkswagen Транспортер, його пасажир, 49-річний житель одного з сіл Стрийського району та водій ВАЗ отримали тілесні ушкодження і були госпіталізовані. Останній від отриманих травм помер у лікарні. За фактом, слідчі відділу розслідувань злочинів у сфері транспорту поліції Львівщини відкрили кримінальне впровадження за частиною 2 статтею 286 порушення правил безпеки дорожнього руху Кримінального кодексу України. Санкції статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортним засобом на строк до 3 років або без такого. Кухарку львівської психлікарні оштрафували за побиття каструлею під час сварки. Городоцький райсуд Львівщини визнав винною кухарку львівської психіатричної лікарні, яка побила каструлю чоловіка під час конфлікту. Жінці призначили штраф, про це йдеться у вироку, який оприлюднили 17 лютого у єдиному державному реєстрі. Як йдеться у документі, ввечері 2 лютого вдома в кухарки між нею та потерпілим виникла сварка, під час якої вона тричі вдарила чоловіка металевою каструлею по голові. Під час конфлікту, що виник раптово на ґрунті особистих неприязних відносин, маючи умисел, спрямований на спричинення тілесних ушкоджень, умисне завдання удару металевою каструлею по голові. Йдеться у вироку. Чоловік отримав дві рани на лівій половині голови, що кваліфікують як легкі тілесні ушкодження. Свою провину жінка визнала повністю, відтак суддя призначив їй штраф 850 гривень. А речовий доказ, саме каструлю, ухвалив знищити. На Львівщині у рамках програми «Безпечна Львівщина» виділено 85 мільйонів гривень для наших воїнів. Поки хтось говорить, війна триває, незважаючи на гучні і неоднозначні заяви різних політиків, наші захисники та захисниці щодня борються з окупантами і будуть боротись незалежно від того, хто що заявляє. Вкотре ми переконали, що надіятись можемо лише самі на себе. Тож у рамках програми «Безпечна Львівщина» виділяємо 85 мільйонів гривень для наших воїнів. Львівщина була й надалі буде міцним та надійним тилом для захисників і захисниць України. Загалом з початку року на підтримку сил оборони вже спрямували 152 мільйони гривень, йдеться у повідомленні.
Сьогодні під час заміни каналізаційної мережі на вулиці Куліша знайшли кістки, схожі на людські. Ось декілька фото. Водій львівської маршрутки сплатив штраф за проїзд на червоне світло. 18 лютого патрульні помітили маршрутку на проспекті Чорновола у Львові, водій якої проїхав перехрестя на заборонений сигнал світлофора. Інспектори підрозділу відреагували та зупинили транспорт. На 44-річного водія патрульні винесли постанову за частиною 2 статті 122 «Проїзд на заборонений сигнал світлофора». Нагадуємо перевізникам, що уважність та дотримання правил дорожнього руху за кермом – це запорука безпеки. Адже ви не тільки відповідаєте за своє життя, а й життя пасажирів, які довіряють вам, йдеться в повідомленні. Від початку 2025 року на Львівщині зафіксували 11 випадків сказу у тварин. З початку 2025 року у Львівській області зареєстровано 22 випадки сказу. 8 у лисиці, 10 у собак, 3 у кота та 1 у коня. Високий відсоток сказу серед домашніх тварин виникає через численні прояви лисиці рудої в населених пунктах та контактує з домашніми та безпритульними тваринами. З огляду на це від початку року на Львівщині від сказу провакцинували 11 тисяч тварин. Упродовж 2024 року провакцинували 447 тисяч 648 тварин. У 2024 році на території області розповсюдили 609 тисяч 700 доз вакцин від сказу. У 2025 році запланували провести пероральну імунізацію із розкладанням принад у кількості 690 тисяч доз вакцини. На річках області спостерігають коливання рівнів води. Огляд гідрологічної ситуації на річках Львівщини станом на 8 годину ранку 19 лютого 2025 року. На річках області спостерігається коливання рівнів води від мінус 14 до плюс 11 сантиметрів за добу. На річках області продовжується посилення льодових явищ у вигляді зберегів, шуги та неповного льодоставу. На окремих притоках Дніпра спостерігається льодостав. Температура води у річках області становить від 0 до мінус 6 градусів. Більше новин читайте на нашому сайті та у нашому телеграм-каналі. Я ж з вами прощаюсь, бажаю вам тільки приємних новин, а ви не забудьте залишити свій коментар.